Це я, як це то, планету? Я собі цим керую. Це ватажу, я маю, і ватага маю, ну, це що тут, бо то ватах се називає той, що робить, ну.
Угу. Ватра?
Ватах.
Ватах. А.
Ватах.
Ватах чи ватаг?
Ватах. Один ватах, а два то ватаги вже.
Ага. Ага. <laughs> О, зрозуміло, цікаво.
Розумієш?
Ви ніколи не знали, що ватаг один. А можете розповісти, от скільки ви займаєтеся цією своєю?
А я 9 літ.
Прошу, з 9 років?
Ні, 9 літ то тепер, ну, лічно це.
А, 9 років. Ага, зрозуміло.
Ну.
А от кого ви пам'ятаєте зі своїх таких от ще найдавніших таких бабусів, дідусів, чим вони займалися? Ви тут все життя в Космачі жили чи?
Я то в Брустурах жив, а тато мій село, а тато космацький.
Це присілок, так? Чи? Просто. Ага. Угу.
А тато теж був, ну, полонинами ходив. От тато ходив, з малого Бахора тато ходив. Так і помер, вже тато нема.
Угу.
І дідо теж так само займався цим.
Ага.
А тепер хлопець в мене є малий, теж вже зо мною.
Теж його вчите?
Ну, він з 4 років тут і виріс зо мною.
Ух ти, цікаво.
Тепер, коли канікули, то зо мною, а так до школи ходить.
Угу. Угу.
Одно по одному. Я доки тато жив, то не займався цим, а після тата.
Угу.
Тато захворів, то вже тоді я пішов.
А можете от трохи розповісти про своє дитинство? Може, як вам, що вам передавали якісь традиції, чи як це?
Та як традиції? Традиції так. Малим самому був, як мій малий, туди. І був полонин, дивився, були вівці, зараз овець вже нема. Колись було вівці пасли, то доїли, то все.
Угу. А зараз що робите?
Зараз самі корови.
Ага.
Худоба.
Цікаво. Ну, як, тобто ви весь часу так от з самого дитинства проводили тут, так? Тобто, чи ви ходили до школи ще чи...
Та й ні, та я ходив до школи. Служив в армії. І служив 2 роки.
Ага, ага.
Я з самого дитинства служив 2 роки, 85-87 рік.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Після армії женився. Троє дітей маю.
Ух ти. А Юрко?
Вже маю двох онуків. Старша донька замужем.
Угу.
Ну.
А Юрко це
А це сам молодший.
наймолодший.
Так, хлопець. А дві дівчини старші. Одні 20 років, а друга кінчила школу. І має дві внуці. Є Христина і Сніжана.
Ого.
Ну.
Які гарні імена.
Вона се родила на самий Новий рік. Новорічну ніч, ця що Сніжана.
Ага, ого, то <laughs> новорічний подаруночок такий був у вас.
Тепер цього року. Ну, то це моя Сніжана називається. Я внизу живу собі, маю там хату, сім'я, все тут.
Угу. А
Літом це.
До Стефанової жінки, до Стефанової жінки. Добрий вечір, Стефанова, добрий вечір, Стефанова, чи вечеря готова, чи вечеря вже готова, а вечеря буде спізна, а вечеря буде спізна, всім людям буде звісно, всім людям буде звісно. Ой, чи будеш чиняти, ой, чи будеш відчиняти, чи будешся добувати, чи будешся добувати. Мене двері ти совії, мене двері.
Так.
окрім того, що займаєтеся тут на полонині, то чим ви ще?
Господарка.
Ага.
Маю худобу, свині, кури, крилі, коня.
Угу.
<laughs> Все собі, вся господарка.
Ого, цікаво.
Ти цим займаюся.
А
Кошу, сіно, годую зиму.
то ви з дружиною, так? А якби, чи може якимось такими, не знаю, ремеслами займаєтеся, що там вишиваєте, чи щось таке, нічого не робите?
Я не вмію шити.
Ну, я маю на увазі дружина, може.
Дружина вміє шити, але треба, що спічти може сорочку, таке, рушник може, так.
Угу.
Донька, всі діти вміють шити, вміють так.
Тобто у вас це така традиція, можна сказати.
Шити вміють, це якусь рушник вешити, таку салфетку чи що таке сорочку, ну. А так не займається, щоб, ну, регулярно.
Можете нам розповісти про технологію виготовлення сиру? Ну, от як ви його робите?
А це просто все робить сир.
Це вам просто ми не знаємо.
Це що? Це коли молоко цідиш,
Угу.
доїш корови, у нас овеси нема, колись були вівці, а тепер самі корови.
Угу.
Доїться, цідиться молоко. І глядиться, є глях. Оце ренза телеча. Це коли телі цицькове.
Угу, угу.
Ну, телі, коли корова має, ну, теля мале, воно все корову чи там поїш, ну, молоко, його, коли, ну, заріжу, там є ренза, розумієш, ну, таке.
Угу.
І це шушиться, і розробляється на воді.
Угу.
І цим глягом от є котел, той великий повний, є вечеріч радніше молоко.
Угу.
200 грам я того даю, 200 грам.
Угу.
Це осідається, і я цей сир вибираю у марлі.
Угу.
Сир, ну.
А потім його.
Це сир, так, це у марлі, він щурє, тоді вже кладу там на пудру, щоб висихав на бринзу.
Угу.
Шушу. А після того вурду варю.
Ага. А з урди?
Це вже вурда виходить після сира. Це таке виходить, сир я забрав, таке як сироватка та, і тоді це на вогонь кладу, є берфела, ну. У кітле і це вариться так, що вже кипить, ну.
Урда.
І з того вурда так виходить.
Угу. А урду ви куди діваєте?
На базар.
Ага, тобто її теж як п'ють?
Їдять, ні, це вже жінтиця.
А, ні, чекайте. Урда.
Це вже після вурди лишається жінтиця. Це вже худоба п'є.
Ага.
Ну, це корови п'ють, худоба п'є, а ця вурда так само, як, ну, просто солодка, ну, після сира робиться, так.
Ага. Ага.
Видиш, який він файний деркатий, сир. Дірочки, видиш, бо він, ну, файний сир, не?
Прикольно. Угу. Клас.
Такий сир класний, не кислота.
Цікаво.
Ой, який гарний.
Яка робота, ні?
То сир, так?
Сир.
Простий.
Якого дивіться, який сир.
Ой, який гарний сир.
Ну, треба було більше брати сира це.
Кусочок. Не велено. Дали гроші, сказали купити стільки, що зробити.
Так зараз 2 кілограми потім. Я лише підчищу, бо він там сильно подре, знаєш? Це і все. А сир десь такий, як це, що у магазинах продають, то це, хлопе, до чого той сир? О, дивись. Такі сири, що як зверху прибужені, кірочка. О. Тільки Монтана, правда? Треба все подоїти, потім з цим молоком зробити. Треба цей ряд, все, ну.
Угу.
Все довести до порядку. А таке, ну, спати коли можна у день тепер перепочити, коли є час.
Угу.
Перепочити можна, але коли робота, тоді віддиху нема.